Уявіть собі, найвідоміша картина у світі одного разу просто зникає. З Лувру? Ні, це не сценарій фільму, це реальна історія, яка дала старт одному з наймасштабніших полювань на витвір мистецтва в історії. Тож давайте розберемось, як таке взагалі могло статися. Отже, перенесімось у Париж, спекотний серпень тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Місто плавиться від спеки, Лувр потроху порожніє. І саме в цей момент одна єдина людина готується скоїти щось немислиме. І знаєте, жодних там лазерів чи складних схем, лише зухвалість і чудове знання слабких місць музею. План насправді був до смішного простий. Злодій, одягнений як звичайний працівник Лувру, просто зайшов до музею перед самим закриттям і сховався у комірчині. Він чудово знав, що понеділок у музеї вихідний, а отже охорони буде мінімум. Вночі він вийшов, зайшов у порожній зал, просто зняв картину зі стіни і попрямував до виходу. І ось тут, здавалося б, ідеальний план ледь не летить шкереберть. Усе продумано, все йде як по маслу, але на шляху до свободи виникає одна маленька проблема – замкнені двері. У цей момент уся операція могла просто провалитися. Але тут, знаєте, втручається просто неймовірна удача. Повз випадково проходив сантехнік. Він побачив чоловіка в уніформі, який не міг відчинити двері, і, думаючи, що це просто колега, якому треба допомогти, взяв і відчинив їх. І наш злодій спокійно вийшов на вулиці Парижа з Моною Лізою під рукою. Але знаєте, що найдивовижніше в цій історії? Те, що зникнення помітили аж через двадцять вісім годин. Уявляєте? Річ у тім, що в ті часи картини часто знімали зі стін для фотографування, тож порожнє місце на стіні ні в кого не викликало підозр. І лише наступного дня світ зрозумів, що сталася справжня катастрофа. Коли новина нарешті просочилася, почався справжній хаос. Франція закрила кордони, а поліція розпочала, мабуть, наймасштабніше розслідування в історії мистецтва. І от що цікаво, саме ця крадіжка зробила Мону Лізу справжньою суперзіркою. Порожнє місце на стіні Лувру почало приваблювати більше відвідувачів, ніж сама картина до цього. Це питання не давало спокою нікому. Газети пропонували шалені винагороди, а детективи просто розводили руками. Куди, ну куди могла зникнути найвідоміша усмішка у світі? На поліцію просто посипався шквал повідомлень. Тисячі людей стверджували, що бачили Мону Лізу, і яких тільки версій не було. То вона у потязі до Бельгії, то на кораблі до Америки. Дехто навіть був упевнений, що її сховали у таємній кімнаті самого Лувру. Усе це, звісно, лише заплутувало слідство.
А що ж насправді мала поліція? Та майже нічого, лише покинута рама і один єдиний відбиток пальця лівої руки. І от через таку нестачу доказів слідчі почали розглядати найнеймовірніші версії та підозрювати дуже-дуже відомих людей. І тут починається найцікавіше. Підозрюваний номер один – Пабло Пікассо. Так-так, ви не дочули. Виявилося, що його знайомий раніше крав статуетки з Лувру і продавав їх художнику. Хоча це й не мало прямого стосунку до Мони Лізи, поліція вхопилася за цю ниточку. Інша популярна теорія вела до американського мільйонера Джея Пі Моргана. У ті часи була поширена думка, що багаті колекціонери замовляють крадіжки оригіналів, аби потім спокійно продавати ідеальні підробки. Поліція навіть обшукувала кораблі, що прибували до Нью-Йорка, сподіваючись знайти картину. Але час ішов. Минуло два довгих глухих роки. Пікассо виправдали, Морган виявився ні до чого, а нових зачіпок так і не з'явилося. Світ потроху почав змирятися з думкою, що шедевр Леонардо втрачено назавжди. І от коли вже здавалося, що надія померла, трапляється щось неймовірне. Несподіваний прорив, який нарешті розкриває всю таємницю. І правда виявилася набагато простішою і водночас набагато дивовижнішою, ніж будь-хто міг собі уявити. Тож, де ж вона була? Після двох років всесвітніх пошуків, обшуків кораблів і допитів знаменитостей виявилося, що Мона Ліза увесь цей час перебувала всього за кілька кілометрів від Лувру. А злодієм виявився зовсім не якийсь там геній злочинного світу, а звичайний італійський робітник Вінченцо Перуджа, колишній співробітник Лувру, який, і це найіронічніше, особисто встановлював на картину те саме захисне скло. Він знав усі ходи і виходи зсередини. І от як йому вдавалося так довго ховатися, це ж просто неймовірно. Поліція двічі обшукувала його квартиру, але так і не знайшла картину, бо вона була хитро захована у валізі з подвійним дном. Більше того, його відбитки пальців були в поліцейській базі, але вони мали лише відбитки його правої руки, а на рамі він залишив відбиток лівої. Просто фантастичне везіння. Здавалося б, сиди собі тихо й далі. Але ні. Через два роки Перуджі, мабуть, увірвався терпець. Він зробив фатальну помилку. Написав листа арт-дилеру у Флоренції, запропонував повернути Мону Лізу на її історичну батьківщину – в Італію, і підписався ім'ям Леонардо.
І тут усе закрутилося дуже швидко. Арт-дилер, звичайно, зустрівся з Перуджею. Коли той показав йому в готельному номері справжню Мону Лізу, дилер був шокований. Він переконав злодія віддати картину на експертизу, пообіцявши винагороду. А вже за годину в двері номера Перуджі стукала поліція. І знаєте, скільки він отримав за крадіжку століття? Готові? Всього-навсього сім місяців в'язниці. Суд взяв до уваги його заяву, що він, мовляв, діяв з патріотичних міркувань, хотів повернути великий шедевр на батьківщину, в Італію. Ну, здавалося б, ось і кінець історії. Картина повернулася до Лувру, злодій отримав дивно м'яке покарання. Але, можливо, усе не так просто. Через десятиліття спливла інша, значно складніша версія подій, яка припускала, що Перуджа був лише маленькою частиною набагато більшої гри. Отже, маємо дві версії мотиву. Перша – офіційна. Перуджа – патріот, який хотів відновити історичну справедливість, але є й друга, яка стверджує, що він був лише інструментом, пішаком у руках геніального афериста. За цією теорією, за всім стояв аферист на ім'я Едуардо де Вальф'єрно. І його план був просто геніальним у своїй зухвалості. Він замовив шість ідеальних копій Мони Лізи. Щоб продати їх мільйонерам як оригінал, йому треба було, щоб справжня картина зникла. І для цього він найняв Перуджу. Щойно новина про крадіжку облетіла світ, Вальф'єрно продав усі шість підробок і зник з величезними грошима. То ким же насправді був Вінченцо Перуджа? Наївним патріотом, який здійснив одну з найзухваліших крадіжок в історії з благородною метою? Чи просто пішаком у руках геніального шахрая, який провернув одну з наймасштабніших афер у світі мистецтва? Справжня правда, можливо, так назавжди і залишиться таємницею.